Доброго дня, друзі овочівники, і позаду мене не Одещина, ні Ніколаївщина, ні не Закарпаття. Сьогодні суперова погода, і ми знаходимося на Дніпропетровщині. І позаду мене, як ви вважаєте, що? Це все під дужкою капуста рання. Капуста рання, і зараз я вам маленькі аспекти покажу, щоб ви не робили декілька помилок. І хто вирощує перший раз під дужкою, та і на наступні роки, я думаю, вам буде маленька така пам'ятка. Ось звичайна схема по капусті. По центрам дужка від дужки 1,50 м, між дужками 2 метри, висота дужки десь 35-40 см. І під нею ось вона капуста, два рядочки, посередині краплинна стрічка. Звертайте, будь ласка, увагу на те, що в такій фазі капусту не можна переливати. Ні в коєму случаї не можна переливати. Тут влага дуже сильно зберігається під плівкою. Плівка, до речі, 30 мікрон, кому цікаво, прозора. Ну, вона обично десь на один рік, не більше, використовується. Це, до речі, сингентовський гібрид джетодор. Тут є і джетодор у полі, і росберг. Росберг трошки пізніше. Так, по волозі. Будь ласка, не переливайте в жодному разі. Це пагубно дуже для капусти, тому що багато вологи і вона просто потім не дихає. Отут пролили один раз, і це висадка була вже 1,5 тижні тому. І дивіться, скільки вологи. Бачите? 1,5 тижні тому. Тому звертайте на це увагу. Коли буде вода перелита рослина, вона не буде активно рости. Їй потрібен доступ повітря до кореневої системи. А вона і так обмежена в повітрі, тому будьте дуже уважні. Так, і по-друге, коли ви висаджуєте капусту, будь ласка, зробіть гарне проливання кореневої системи ростимулятором кореневої системи і інсектицидом. Бо вже включили другий полив чомусь. І дивіться там, ну, тут не видно, я не буду бігати, казати, але показувати, але вже в краплинній стрічці дуже багато дирок. Дуже багато дирок, це значить, що у нас дротянка працює, а якщо дротянка працює на краплинну стрічку, то і працює, звісно, на капусту. Тому Будьте дуже уважні. Зараз закриємо тут обережно все, щоб нас фермер не наругав, щоб наступному разі він теж дозволив нам зняти для вас відео. Приїдемо, потім оцінимо результати по вирощуванню. Гарного всім сонячного дня, гарних врожаїв. До побачення.